Власники ретроавтівок почали збиратися у середмісті близько 11 ранку. Майже всі машини випущені у середині минулого століття. На сьогоднішній парад їх проїхало близько 20.
Більшість експонатів вони вже є історичними транспортними засобами, і ми стараємося знайти якийсь ще більш цікавіший експонат, більш рідкісний, і його відреставрувати. Машин постійно з кожним днем все більше і більше. Для цього ми проводимо заходи для популяризації. Пройшов захід, один-два учасники додалося. Потихеньку обростаємо новими людьми, а також новими машинами. Просто людям подобається. От вони дивляться, ура, зазік горбатий поїхав.
Неподалік і комунальна техніка. Понад 2,5 десятки військових, рятувальних, пожежних та інших машин. Близько 12-ї вони разом із ретроавтівками рушили вулицями міста. Розташувалась техніка на площі Незалежності. Серед автораритетів «Москвич 423Н». Його власник Іван Ярошенко каже, окрім цієї машини, має ще «Крайслер» 30-х років. На цій їздить кілька років, ремонтує автівки власноруч.
Подвеска з 412 «Москвича», ну, вже сучасна. І мотор «Жигульовський», і коробка «Жигульовська». О, і от этот кузов, це фактично я його приварив, ну, з такого кузова приварив для того, щоб, ну, більш практично для повсякденного. Він у мене як на кожний день. Робочий автомобіль, багажник можна положити, все, що хочеш. Дуже рідка машина, у неї кузов універсал. От, їх випущено всього 27 тисяч штук.
А на цьому запорожці, каже його власник, у минулому брав участь у гонках.
Ну, я розганявся на 400 метрах 150 км на годину. І показував час 15 секунд на 400 метрах. Це дуже непоганий результат. 1,7 об'єм. Ну і тюнінг такий невидимий. Бачите, симпатична машинка, взагалі, мені здається.
Цей кабріолет БМВ 1937 року майже не відновлювали, розказує донька ретровласника Тетяна. Каже, лише загрунтували кузов.
Треба ще змінити колеса, і буде на 30 тисяч, буде все дуже добре. Оригінальна BMW. Вона чорна. І мій тато дуже любить ретро-машини. І ще він робить Мерседес, і в нього є ще червона BMW.
Особливість. Не таке, по городу таке не їздить.
Да, Волга якби такі інтересні. Та теж запорожці непогано.
Парад тривав впродовж дня. Всього у ньому взяли участь близько півсотні машин.